Чудовий ранок. Ми запаркували ось там нашого автовозика. Гарна погода. В той час, як в Україні, трохи у нас більший мороз, тут менший, завжди тепліше в Німеччині. Ми приїхали на приват оглядати один чудовий мотоцикл. Зараз ми вам покажемо, по що саме ми приїхали. So. От народ, ми відкрили гараж, витягнули наш Kawasaki, Kawasaki E R п'ять в чудовому стані. Резина супер, ланцюг супер, ніде не покоцаний, бак ціленький. Всі захисти, рама взагалі в ідеалі. От так він гарненько виглядає. Колесо, гальма, все в прекрасному стані. І саме основне, пробіг у нас чотирнадцять тисяч кілометрів. Ja, das ist sehr schönes Motorrad. <laughs>
Papier.
Papier, okay. Jetzt kommt.